Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу підняти таке найпоширеніше питання з приводу міксоматоза. Зараз така пішла нагода, погода, що в усіх почали масово хворіти кролики на міксоматоз. Деякі взагалі не розуміють, що це таке, як з ним поратися, що робити. Та й взагалі хочу сказати, що до нас звернулася людина, яка хотіла придбати <laughs> кролів. Як виходить? Каже, хочу придбати кролів, все, ми домовилися туди-сюди. Тут через день передзвоню і каже, ну, знаєте, в мене ось пробиває міксоматоз, то одне там кроленя, то друге, ну, завісу таке ось, і у мене зараз хворіють кролики. Що робити? Але купити же ж хочеться, розумієте? Я кажу, ну, в тому сенсі, що у вас зараз іде мікс, а вам взагалі будь-які покупки там з кролями і завезення там нового поголів'я, ну, воно зараз наразі взагалі не актуальне. Чому? Тому що, ну, ви завозите здорового нормального кролика до інфікованих тварин. Відповідно, що ті самі ж тварини будуть заінфіковані, бо це джерело, це спалах самої хвороби. Куди ви хочете завести кроликів, так? А мені людина відповідає, так вони ж у вас провакциновані. Так, провакциновані і... Це не показник того, що якщо ви посадите здорову тварину біля інфікованої, біля спалаху такого, так, вона не захворіє. Ну, такого немає. Я не знаю, ну, як можна трактувати такі слова, як їх взагалі пояснити, як довести до людини, що такого робити не можна. Взагалі тварина, яка навіть вилікувалась від міксоматозу, якщо вірити книжкам, там, оцим ось людям, які це все спостерігають, так, лікують, там щось винаходять для цього, то взагалі тварина, ось кролик возьмемо, яка була інфікована міксоматозом і вилікувана, вона повинна знаходитися в карантинній зоні 3 місяці. 3 місяці. А в великих господарствах, так, якщо з'являється взагалі міксоматоз, його закривають на двотижневий карантин.
Ну, людина чи не розуміє, що це гостра інфекційна така хвороба, яка переноситься не тільки там мухами, комарями. Це просто ось людина може попоратися біля хворої тварини, взяти здорову в руку і вже її заінфікувати. Ну, так само одежа, ви попрацювали, ви ж не йдете собі там руки не дезінфікуєте, не дезінфікуєте свою там одежу, наприклад, так? Ви одразу йдете пораєтеся до, так сказати, здорової тварини далі. Ну, відповідно, що у вас виходить? Що у вас чим далі, тим більше йде інфікування по господарству. А ви ще хочете до цього в плюс завести здорову тварину і сказати, що тоді, а, мені таку хрінь продали, та ви що, вони всі хворі, туди-сюди. Ну, такого робити не можна. Для тих, хто хоче взагалі для себе зрозуміти, що таке міксоматоз, для початку я скажу, що цей вірус був виведений в Парижі. Не пам'ятаю, в якому році. В Україні він взагалі з'явився в 1981 році. А у Франції, в Парижі, цей вірус вивели для того, щоб взагалі цих тварин трішки перекосити, бо їх було занадто багато, і вони вже не знали, що з ними робити. Тому було заінфіковано два зайця, і їх випущено взагалі на простори. І за того цей вірусняк взагалі пішов розходитися по всьому. Ну, а з приводу міксоматоза, давайте так. Щоб я не розказувала своїми словами, можливо, до вас дойде там не читання, так? А, ну як, я то буду <laughs> читати, але ви це будете якби не читати, а просто слухати. Можливо, вам на слух буде якось воно краще сприйматися, і до вас все-таки дійде, що з такою гострою інфекцією взагалі робити в своєму господарстві. Особисто від себе хочу сказати так. Для свого господарства, що б особисто робила я. Так як я не люблю взагалі викидати кошти десь на вітер, знаючи те, що воно там, наприклад, не допоможе, так? Я би особисто Просто убирала би повністю весь спалах, робила б дезінфекцію опалення і кожного дня тричі б ходила, оглядала кожного кролика і дивилася, чи є ще інфіковані, чи ні. Але я вважаю, що спалах такої інфекції повинен прибиратися завчасно, одразу. І навіть про лікування не може бути ніякої навіть думки, не те, що там витрата часу, коштів і так далі. Ще раз хочу наголосити, це моя особиста думка. Ви можете робити так, як вам заманеться, тому що це ваше особисте господарство, це ваша думка, це ваші кошти, ваші нерви. В нашому господарстві <laughs> я роблю так. Ну як так? Я б робила так, скажімо. Так, ну що, ще хочу ось показати, що в клітках. Давайте я вже переключу і покажу. Так, як я казала, в нас було 2 чи 3 кролиці від такої спеки, яка була 55 градусів на сонці, то й більше. У нас 3 кролиці пропали. Тому від оцих ось малечі ми відібрали собі гарненьких ось кроличок. Зараз покажу, де. Ага, о. Ось одна кроличка. Да? Виходь. Ось таку гарнюню вже 3,5 місяці. Одібрали на матусю. Далі, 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 далі. Покажу. Так, ось таку відібрали. Ку-ку. Таку відібрали матуську. І ще одну. І оцю. Ні, не цю. Де ти? Крошка. Крошка моя, крошка. А, оцю ось. Оцю ось лялечку відібрали, да? Лялечка. Ще скажу, коли отак сидять дуже багато кроликів в одній клітці, краще так не робити або зразу їх якось муштрувати. Дивіться, що в нас взагалі тут відбувається. Вони дуже сильно б'ються. Собі ось отакі вуха роблять, обгризають. Ну, це таке м'ясо піде. З приводу м'яса давайте я зразу вже розкажу і підемо далі по статті. З приводу м'яса ми підняли ціну. Ми зараз продаємо вагу, не вагу, а м'ясо по 230 гривень за кілограм. Бо я побачила ціну 250 там десь на Закарпатщині і вирішила, що ми зовсім не гірші якось підростати до тієї ціни. Так, ну що, почнемо?
Я швиденько вам прочитаю, довго вас не буду затримувати. Ну, а поки я повідкриваю кроличок, ви можете їх подивитися, роздивитися наших красуньок, які в нас знаходяться, наші матуськи. Отже, міксоматоз у кроликів – вірусна інфекційна інфекція з гострим перебігом, що має дві форми. Вперше захворювання було відкрито в 1898 році. З тих пір з'явилося більше 10 штамів, характерних для цієї географічних точок. Летальність міксоматозу становить 90-100%, навіть при своєчасному лікуванні. Уважно слухайте, тому що це дуже-дуже інформаційна буде стаття. Яким способом відбувається зараження збудником? Є ДНК-вірус, чутливий до високих температур. Його схильність кролики і зайці незалежно від статі, віку, породи та ступеня одомашнення. Таким джерелом міксоматоза є хворі і перехворілі тварини, а також паразити. Міксоматоз у кроликів тривалий час зберігається в тканинах і рідинах організму зайцеобразних, тому зараження може відбуватися як повітряно-краплинним, так і тільки аерогенним шляхом. Коли захворює одна тварина, вірус підхоплюють інші, що знаходились в безпосередній близькості до джерела збудника. Таке стрімке поширення інфекції веде до глобальних наслідків, скорочення поголів'я більше ніж на 2/3. Крім тварин і паразитів, джерелами міксоматоза можуть бути і люди, які працювали з виробленням і забоєм кроликів, а також недостатня інфекція приміщення, де містилися інфіковані. Через велику списку переносників епізоди зараження відбуваються в будь-який час року. Саме пік захворюваності припадає на пізню весну і раннє літо. Коли заражаються кролики, що робити? Мало хто знає, господарі через своєрідну патогенну не встигають прийняти будь-яких заходів. Характерні симптоми міксоматозу у кроликів – це хвороба протікає гостро і має дві форми – отечну і вузелкову. Спільними симптомами міксоматозу вважається поява червоних плям на шкірі або твердих утворень в області повік і вух. Визначається плавне підвищення температури до 41 градуса з подальшим зниженням. Потім розвивається кон'юнктивіт та риніт. Міксоматоз у кроликів, симптоми якого проявляються через 6 днів, здатний привести до летального результату в 80% випадків. Тварини зі слабким імунітетом часто помирають від зневоднення і нестачі поживних речовин через відмову їжі. Власник повинен знати, скільки днів триває у кроликів міксоматоз, тому обов'язково потрібно їх передивлятися і дивитися кожного ранку, ввечері, наприклад, можна і в обід. Далі, при коректному лікуванні ознаки зараження зникають за 1-1,5 місяці. Нічого собі. Тривалість інкубаційного періоду залежить від резистентності організму і становить від 2 до 20 днів форми прояву міксоматоза. Так, далі. Існує дві форми захворюваності з різним патогенезом і рівнем смертності. Класична та нодулярна. Для класичної форми міксоматоза характерна 100% летальність. Головним симптомом даної інфекції є набряклість шкіри тварини і розвиток серйозно-гнійного кон'юнктивіту. У першу добу після активації вірусу виділення з очей кролика мають в'язку консистенцію та прозорий колір. Через деякий час захворювання прогресує в двосторонній блефарокон'юнктивіт, що викликає нагноєння. Після поразки очей відбувається розвиток набряків по всьому тілу кролика. Найбільш часто вогнища з'являються в області голови, спини і секреторних залоз. Шкіра навколо уражених зон опухає і збирається складками. У кроликів, які хворіють інфекцією, починається ураження дихальних шляхів, що закінчується пневмонією. Хвороба кроликів, міксоматоз, має і нодулярну форму. Вона призводить до летального результату в 70-90 випадків. Для інфекції характерно розвиток вузликів різного розміру, що утворюють по всьому тілу. Через 14 днів вузликові утворення піддаються некрозу з подальшим нагноєнням і погіршенням стану тварини. Однак при правильній обробці виразок цього можна уникнути. Наприклад, до прикладу приведу щоденні підшкірні ін'єкції гамавіта в дозуванні 0,2 мл і фоспреніл по 1 мл. Далі готують розчин байтрилу на воді з розрахунку 1 мл на 10 кг живої маси. Тварин поють рідиною протягом 10 діб. Далі щоденне промивання очей фізіологічним розчином і закопування офлоксацин за інструкцією. Обов'язково всі читаємо інструкцію.
Далі в нас іде підшкірні ін'єкції вітаміну Б протягом 7 днів. Лікування передбачає також дотримання карантину, щоденне прибирання приміщення і відсутність стресових чинників для тварин. Однак, через високої летальності вірусу хвороб кролик може померти навіть при належному догляді. Якщо кролик одужає, слухайте уважно, якщо кролик одужає, він повинен утриматись під карантином наступні 3 місяці. 3 місяці. Чим лікувати міксоматоз у кроликів запущений набряку невідомо. Навіть ті, хто винахідники, вони не знають, чим дуже такий гострий набряк лікувати у кроликів. В цьому випадку до медикаментозної терапії не вдаються. Тварина відправляється на забій. Лікування народними способами. Класична форма міксоматозу не підлягає лікуванню нетрадиційними засобами. Через гостроту перебігу захворювання вірус вражає тварина занадто швидко, тому методи, що вимагають тривалої терапії, неефективні. Лікування кроликів від міксоматозу народними засобами повинно проходити комплексно з прийомами антибіотиків, але обов'язково, щоб було консультація ветлікаря. Профілактичні заходи щодо попередження міксоматоза. Профілактика міксоматоза у кроликів полягає в своєчасній вакцинації. Вона проводиться один раз на рік, незалежно від породи і статі тварини, починаючи з півторамісячного віку. Ін'єкції роблять в березні, використовуючи, та вакцину протягом міксоматозу вводиться будь-яким доступним методом. Кроли щеплюють в будь-який період вагітності. До речі, тут таке ось зауваження, що кроликів вакцинують від міксоматозу один раз на рік. Цікаво, як робите ви, тому що ми це робимо 2 рази на рік. Це рання весна і рання осінь. Тобто ми вакцинуємо своїх кроликів від геморагічки і міксоматозу двічі на рік. А тут написано один рік. Цікаво, як робите ви? Напишіть нам в коментарі. Далі, попередження поширення вірусу полягає в наступному. Обробити клітини кроликів після міксоматозу дезінфікуючим складом, проводити планову дезінфекцію в приміщенні, змінювати одяг після спілкування з хворими тваринами, суворо дотримуватися карантину. Продезінфікувати клітки для кроликів можна не тільки хімічними засобами, так? Наприклад, багато власників звикли обробляти їх вогнем, якщо дозволяють матеріали. Таким чином, інструкція по боротьбі з міксоматозом полягає в чіткому дотриманні гігієни.
І карантинних засобів. Чи можна вживати м'ясо хворих тварин? Так, багато хто задає таке собі питання. Тому вірус міксоматозу кроликів не є заразним для інших ссавців, в той частині і людей. Тому власники інфікованих тварин можуть вживати в їжу їх м'ясо, але частіше недобросовісні заводчики пускають таку сировину на продаж. М'ясо кролика, хворого на міксоматоз, можна згодувати чотириногим вихованцям. Інфікованих тварин в цьому випадку забивають, обробляють і варять тушки 3-4 години. На великих виробництвах подібні хвороби кроликів призводять до знищення частини поголів'я, що відноситься до першої групи ризику, заражені і з підозрою на міксоматоз. Друга група, тобто клінічно здорові тварини, йдуть на забій. Їх м'ясо заводчик може в подальшому пустити на продаж і вживання їжі. Якщо тварини розводяться для продажу м'яса і шкур, лікувальні заходи не проводять. Тих, хто залишився кроликів живі, більш-менш здорові, вакцинують, а на місцевість накладається двотижневий карантин. Залишати перехворілих тварин на великих господарствах не прийнято. Тому, хто це все прослухав, про всю цю статтю, а хто не слухав, я на останок хочу сказати так. Якщо у вас багато грошей, сталеві нерви, бажаю успіхів в лікуванні. Але обов'язково дотримуйтеся: перше – карантинної зони, друге – дезінфекції, третє – ніколи, ніколи не йдіть в тому одязі із такими руками без дезінфекції до здорових кроликів, щоб не було спалаху і в подальшому вашому господарстві. Далі, хочу наголосити ще раз людям, які хочуть купити собі кроликів, але у вас є міксоматоз. Мені без різниці. Мені просто жалко ось таких ось кроликів, ну вони такі класні. Ну навіщо їх завозити до інфікованих своїх тварин? Щоб вони отакі ось гарні тваринки потім були закопані. Ну ви ж трохи думайте. Мені реально наразі шкода тварин.
Тому, хто не знав, що таке міксоматоз, я думаю, вам це відео буде доречне. Всім кролиководам бажаю гарних окролів, нехай ваші кролики ніколи не хворіють, нехай ваше господарство ніколи не знає, що таке міксоматоз і взагалі якась болячка у ваших кроликів. Нехай вони у вас будуть здорові, гарні, і щоб в нас було дуже-дуже багато конкурентів, нарешті піднялася ціна на шкірку, щоб вона була адекватна і щоб взагалі вона відповідала якості та ціновій політиці. Ну і нарешті м'ясо також повинно вже здорожчати. То все здорожчало, все дорожчає, а в нас кролики як були за 2 копійки, так і продаються за 2 копійки. Тому всім гарного дня, всім па-па, чекаю в коментарях.